Слухається справа номер е, шістсот сорок дроб тридцять п'ять вісімсот один дроб двадцять один за позовом Микитюк Людмили Олександрівни, ГО «Оболонська Січ» до Київської міської ради, третьої особи департаменту містобудування та архітектури, виконавчого органу Київської міської ради про зміну протоколу скасування рішення. Сподіваюся, судове засідання повідомте, хто з викликаних та повідомив, хто прибув судове засідання, причину прибуття.
В судовому засіданні присутні представник позивача Колісник Андрій Іванович, представник позивача Кошкіна Амалія Анатоліївна, представник відповідача Перепелицин Костянтин Михайлович та представник третьої особи Цитович Костянтин Миколайович.
Суд встановлює особи тих, хто прибув в судове засідання, повноважних посадових осіб представників. Коротко, будь ласка, назвіться сторони. Всі приймали участь в судовому засіданні.
Доброго дня. Представник позивача один, позивача два, е, адвокат Колісник Андрій Іванович здійснює свою адвокатську діяльність, е, місто Київ, вулиця Бульварна Котляревська, вісім А, офіс два. Ми особи для цього раніше встановлювалися, повноваження підтверджувались е, відповідним ордером.
Сідайте, будь ласка, особа представника е, позивачів встановилася минулого судового засідання, матеріали справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано посвідчення адвоката. Номер Колесник Андрій Іванович, номер два нуль десять дев'яносто три від чотирнадцятого дванадцятого двадцятого року. Хто ще з'явився, представтеся.
Представник позивача ГО «Оболонська Січ» Кошкіна Амалія Анатоліївна має право вчиняти будь-які юридичні дії без довіреності. Особа також раніше встановлювалася.
Сідайте, будь ласка, особа Кошкіна Амалії Анатоліївни встановилася на минулому судовому засіданні, засіданнях матеріал справи мається підтверджуючі документи, також надано громадянський паспорт номер два нуль тридцять сім двадцять один п'ятсот сімдесят п'ять. Так, хто у нас ще з'явився, представтеся.
Представник відповідача Київська міська рада Перепелицин Костянтин Михайлович здійснює повноваження в порядку самопредставництва.
Дайте, будь ласка, особа Перепелицина Костянтина Михайловича встановилася на минулих судових засіданнях, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано службове посвідчення на ім'я заступника начальника управління захисту прав і та інтересів територіальної громади міста Києва. Хто ще з'явився, представтеся.
Представник третьої особи Департаменту містобудування та архітектури К М Д А Цитович Костянтин Миколайович е, діє в порядку самопредставництва, відповідні документи раніше подавалися до матеріалів справи.
Сідайте, особа представника третьої особи Цитович Костянтина Миколайовича встановилася на минулих судових засіданнях, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано е, Службову посвідчення Київської міської державної адміністрації, департаменту містобудування та архітектури. Секретар, повідомте про умови здійснення фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою програми ВКВ.
Справа слухається з е, судом у складі головуючий суддя Лиска, судом у тому ж складі головуючий суддя Лиска, секретарі судового засідання Каменського. Так, клопотання. На минулому судовому засіданні було оголошено про відкладення судового засідання для надання часу представнику відповідача та представнику третьої особи для подачі пояснень щодо клопотання, поданого представником позивача від вісімнадцятого дев'ятого двадцять третього року. Нагадати сторонам, що за клопотання було?
Ні, ваша честь.
Немає необхідності, ваша честь.
Ну що?
Ваша честь, єдине, я хотів би це, е, зазначити, що на, е, після того, як було надано це заперечення, ми отримали в електронному суді від е, відповідачів третьої особи, від третьої особи. Е, Микитюк Людмилою було написано заяву. Ну, це фактично це заперечення на заперечення, е, але там є деякі посилання на е, судову практику, тому би ваша честь, я хотів би, ну, ми подалися через електронний суд вісімнадцятого, ще вісімнадцятого цього грудня, я не знаю, чи суд отримав, але, але в будь-якому... А? Грудня, грудня. Ні. От, але, це, але я, у нас є примірник це роздрукований це для суду, якщо це дозволите, щоб долучити до матеріалу справи.
В порядку черги, будь ласка, розглядаємо це клопотання.
Ні, то це все, це все в одні матеріали, це все до одного клопотання.
То спочатку до, до позивачів, до відповідачів звертаємось, бо вони з нас назначені, як ті, що мають надати пояснення.
Ага. Так.
Щось будете надавати?
Ваша честь, Київська міська рада через електронний суд надала заперечення з приводу заявленого клопотання. А також наводили судову практику Верховного суду, що в розрізі того, яке зазначав представник третьої сторони, з огляду на те, що проект, оскаржуваний проект рішення розроблявся до набрання чинності закону, і відповідно Верховний суд в складі касаційного адміністративного наголошував на тому, що не може бути застосована норма щодо обов'язковості проведення експертизи.
Так, ну, тоді звернемося до вашої кореспонденції, коли ви там в якому порядку надавали, добре?
другого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року на ім'я Київського окружного адміністративного суду надійшла заява заперечення на клопотання позивача, подана Цитовичем Костянтином Миколайовичем.
Можливо.
Не різне.
М?
Різне.
Ні.
Ваше заперечення, так? Повідомте, будь ласка, зміст даної заяви.
Е, Ну, в стислому вигляді хотів би зазначити, що, е, як уже зазначалося неодноразово, а, не набрав чинності закон про стратегічну екологічну оцінку на момент завершення розроблення детального плану території. Відповідно, наявна судова практика, на яку я покликався в своїх запереченнях, підтверджує, що якщо розробка не завершена, а, то ці положення закону про СЕО не застосовуються. Також хотів з цього приводу зазначити, що м, позивачі трохи плутають е, поняття завершення розробки і питання коригування проектної документації. Так, зокрема, міською програмою створення оновлення містобудівної документації, затвердженою рішенням Київської міської ради від е, тринадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, номер п'ятсот вісімнадцять дріб десять тисяч нуль шість, е, з подальшими змінами та доповненнями, е, в розділі п'ятому цієї програми зазначається, що е, містобудівна документація е, виготовляється в одному примірнику для проведення громадських слухань, погоджень, розгляду на архітектурно-містобудівної раді та експертизи. Е, Це один примірник цієї документації. Е, І цей примірник коригується за результатами кожного етапу. Тобто сенсове навантаження словосполучення завершення розробки і коригування, вони абсолютно різними. Розробка була завершена на початок громадських слухань, тобто це було в січні дві тисячі вісімнадцятого року, тоді як закон набрав чинності вже в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Е, З цих підстав якби, проведення експертизи цього документу не має доказового сенсу для матеріалів цієї справи. Дякую, мене все.
Так, представники позивача отримали дану заяву?
Так, щось отримали, да.
Ну,
Отримали, не погоджуємося, не погоджуємося з цим, е, із, із викладеним. Е, наша була.
Ні, ви одне питання. Подана,
Отримали.
отримали.
Да.
Заперечення на клопотання. Отримали, і ви так само.
Да. Да, да, в електронному вигляді, да.
Щодо долучення до матеріалів справи заперечуєте чи ні?
Ні, ваше це їхнє право, ми не заперечуємо.
А ви? Ну ви заявились
Ви заперечуєте чи ні?
Вас, вас.
позивачем, ну якось чи приєднуєтесь до того, що повідомляє ваш колега, чи ну якось.
я приєдную, так, я підтримую. Вибачте. Я підтримую.
Дякую. Суд протокольно ухвалив долучити до матеріалів справи подані представником третьої особи заяву заперечення на клопотання позивача. Далі у нас На ім'я Київського окружного адміністративного суду дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року на ім'я Київського окружного адміністративного суду надійшла заява заперечення, подана уповноваженою особою Київської міської ради. Будь ласка, представник Київської міської ради, надайте пояснення до даної заяви.
Ну і ваша честь. Наразі Київська міська рада, посилаючись на висновки Верховного суду у складі Касаційного адміністративного суду у справі, зокрема останнього восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у справі п'ятсот двадцять дріб сто шістдесят п'ять вісімнадцять дріб двадцять двадцять, було наголошено, що у випадку розроблення детального плану території до дванадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року вимоги щодо проведення стратегічної екологічної оцінки не повинні застосовуватися. Детальний план території розробився набагато раніше. І в даному випадку це також підтверджує, що щодо недоцільності проведення саме експертизи з підстав необхідності дослідження питання непроведення стратегічної екологічної оцінки, бо воно не охоплюється цим.
Все?
Також
Представник позивача, будь ласка. Отримали?
Е, Також да, е, не заперечуємо, це їхнє право.
Не заперечила.
Цю протокольну ухвалу долучити до матеріалів справи, подані представником, подані представником заяву за, е, заяву заперечення від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
А?
Також представником відповідача уповноваженої особи Київської міської ради було подано заяву про виправлення описки та залучення доказів до матеріалів справи. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, ваша честь, дійсно, під час підготовки заперечень помилково зазначено було січень замість серпня місяця. Це просили виправити. Крім того, від голови комісії, постійної комісії, була надана копія листа, яка була надіслана безпосередньо йому, якож також підтверджує той факт, що не потребував цей проєкт рішення екологічної оцінки, з чим погоджувався Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. А це лист від двадцять дев'ятого червня двадцять першого року. Мене навмисно, чесно кажучи.
Це не ви.
Та я ж кажу.
А де той лист? У нас нема цих додатків.
Він разом з клопотанням, що ваша честь. З додатками. І це скан-копія була його в пі ді еф форматі. Ну, ваша честь, але я можу надати примірник, який є в мене.
Ну, давайте з цим питанням завершимо і
Зрозумів.
забезпечимо вимоги.
Безпеку.
Враховуючи думку представників позивача та відповідача, суд протокольно задовольнити клопотання про... Не заперечуйте, вибачте, себе, щодо виправлення описки.
Не заперечую.
Заява про виправлення описки та залучення доказів до матеріалів справи.
Не заперечую.
Другий представник.
Щось не заперечую.
Суд протокольно ухвалив задовольнити заяву про виправлення описки та долучити до доказів до матеріалів справи відповідно до переліку, зазначеного в додатках до заяви. У зв'язку з оголошенням повітряної тривоги та необхідністю забезпечення можливості
Підвищення.
М?
Підвищення.
На, на коли?
забезпечення цього.
Збереження здоров'я та
Може, продовжимо?
Та хто його знає, що там літає.
Та сьогодні Трампа, блин, сьогодні буде нас вітати, сьогодні ніч. Це все.
Що?
Сьогодні ж інаугурація.
Так.
Суд ще раз протокольно ухвалив відкласти.
Ви не будете другий раз встановлювати особи?
Ні, не будемо. Відкласти судовий розгляд справи в зв'язку з оголошенням повітряної тривоги.
у нас балістика проходить.
Та пропонує
Нічого так?
е, як воно там,
Вийти в укриття.
Дату.
переміститися.
А щас, ну ми, ну ми сьогодні продовжуємо, чи ми, чи ми...
Не, не, зве, ні, не, ви ж бачите, що
Ні, то може тоді цю дату погодимо, та й то, щоб ми розуміли, що, що планувати. Зараз поїхали, скажемо там сюди.
ну, ми можемо в телефонному режимі з вами погодити.
Ну.
Добре?
Добре. Добре.